Зцілює і працює як фільтр. Одруження на небесах. Говорили невідомою мовою. Був блакитний обсидіан. Перемога через мудрість. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ера Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Мені наснився дуже гарний яскравий сон. В ньому був кристал, блакитний обсидіан і якась неземна їжа, яку необхідно було отримати лише після того, як виконаєш певне завдання. Я її їла. Ділиться з нами своїм сновидінням воїн світла Ammadea. Події відбувалися у великому гарному приміщенні, прикрашеному рожевими магноліями. Це була ніби наша з чоловіком територія. До нас сходилися люди, які були колись у нашому житті, різні люди, і просто знайомі, і наші друзі. Спочатку всі розважалися, приміряли костюми, якісно, гарно пошиті, бордового та бірюзового кольору із золотом. Фотографувалися, на голови вдягали білі квіти. Там же ж знаходився і стенд з прикрасами з каміння. Мені двічі повторили, що то обсидіан. Потім після розваг всіх запрошували за стіл. Їжа була різна, але її потрібно було отримати після виконання завдання. Завдання усі виконували парами. Мені завдання не давали, поки я не знайшла в будинку свого чоловіка. А коли ми сіли разом за стіл, лише тоді нам принесли завдання. У чоловіка була своя помічниця, а у мене своя. Мені дали завдання, написане золотом на бірюзовому квадратному блюді, яке виявилося монітором. Говорили невідомою мені мовою, і текст потрібно було перекласти і щось відповідно до того виконати.
Текст складався з п'яти чи шести єгипетських символів. Запам'ятала лише пташку. Я сказала, що не знаю цієї мови і не зможу перекласти. Моя помічниця відповіла: «Окей, буде інше завдання». Яке те завдання, я не знаю, але в наступну мить я вже їла ангельську смакоту, насолоджуючись нею. Це було щось середнє між цукровою ватою і королівською халвою, прикрашене фіалками. Завершила свою розповідь Ammadea. Щодо блакитного обсидіану, який Ammadea побачила у своєму сновидінні, джерела стверджують, що у земній реальності обсидіан блакитним не буває, що блакитні обсидіани на землі лише штучні. Незважаючи на це, існує інформація, що блакитний обсидіан оберігає свого власника від здійснення нерозумних вчинків, дає сили з гідністю здолати тяжкі життєві спокуси, активізує людину, заряджає її енергією, вселяє бадьорість, повертає бажання жити. Коли я поставила тонкому плану запит, хто бажає зі мною поговорити про сновидіння Амадеї і життя на небесах, відгукнулася представниця владик карми, богиня Афіна Паллада. Посилання на наше попереднє відео з Афіною Палладою знайдете в інформації під даним відео. Глибокі взаємодії з архангелами можна навчитися на моєму авторському курсі «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона». Потоками своїх енергій вони наповнюють у медитаціях, а також відгукуються на наші звертання до них через спеціальні веління. Навчитися взаємодіяти зі своїм вищим я, оволодіти відчуттями божественних енергій у власному тілі і базовими знаннями зцілення можна на моєму курсі «Базовий». Енергія фіолетового полум'я – це про зцілення власного життя від усього кармічного вантажу, від низьких вібрацій і програм. Глибокі знання взаємодії з енергіями фіолетового полум'я відкриваються на моєму авторському курсі «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». Афіно, можеш пояснити сновидіння воїна світла Амадеї? Звичайно. Ви знаєте, що я є богинею мудрості і війни, богинею справедливості. Розв'язання конфліктів, будь-яких конфліктів через мудрість є визначною рисою особистості і дорогоцінним кристалом, прикрасою душі як на землі, так і на небесах.
Ammadea бачила видіння на одному із небесних рівнів, де зустрічаються душі, мудрі душі відповідного рівня розвитку. І якщо вона побачила це видіння, це означає, що їй показали той рівень небес і те об'єднання душ, до якого вона належить. Вона бачила блакитний обсидіан. Обсидіан – блакитний небесний камінь, а те, що небесне, не може бути неістинним. Творець створив для вас землю, щоб ви розвивалися, щоб ви пізнавали оточуючий вас земний світ, приймаючи його через кожен із ваших п'яти органів – очима, слухом, нюхом, смаком, дотиком. Щоб ви пропускали усі ці сприйняття через вашу свідомість і щоб вони осідали там перлинами мудрості. Афіно, оскільки відправним пунктом нашої з тобою сьогоднішньої зустрічі стало сновидіння Ammadea про життя на небесах, я хотіла продовжити цю тему. Зокрема, мене цікавить одруження на небесах. Запитую тебе про це тому, що в одному із моїх сновидінь після розтілення мамусі я побачила її гостею на небесному весіллі. Так, на небесах одруження також відбуваються. Душі, споріднені душі, душі, душі близнюкові полум'я у божественному домі можуть поєднуватися у шлюбі, можуть створювати сім'ї. Я правильно розумію, що не всі душі, які були подружжям на землі, продовжують своє життя у вічності як подружжя? Не всі і не завжди. На землі ви об'єднуєтеся в подружжя за різними потребами, з різних причин. І не завжди єднання в земному шлюбі є єднанням споріднених душ чи єднанням душ близнюкового полум'я. Якщо у земному житті поєднуються в пару рідні душі чи душі близнюкового полум'я, зустрічаючись у божественному домі, вони продовжують своє життя разом. Але на вашій планеті небагато таких душ єднаються в подружжя. Тому після повернення в божественний дім душа шукає собі пару, яка б відповідала її рівню розвитку, її вібраціям. Душі із земних подружж із різним рівнем розвитку у божественному домі потрапляють на різні рівні небес і у різні об'єднання душ. Вони потрапляють до тих об'єднань, у яких збираються душі із схожими до їхніх знаннями, інтересами, вподобаннями. У божественному домі ви маєте свої родини, можете зустрічатися з рідними усіх ваших втілень. Афіно, щодо зустрічі рідних на небесах маю запитання, пов'язане з моїм іншим сновидінням, у якому я побачила багато розвтілених родичів із мамусиної і татусевої ліній. Вони всі знаходилися разом в одному місці, усі були щасливими.
Якщо ти бачила їх в одному місці, і це місці, це значить, що вони єднаються у родинних зв'язках не одне земне втілення, і що рівень розвитку їхніх душ майже однаковий. У Божественному домі душі можуть переміщатися в просторі, відвідуючи своїх рідних із різних втілень, можуть переміщатися між різними об'єднаннями. Але не всі душі можуть переміщатися між небесними рівнями. Ті, хто на вищих рівнях, можуть відвідувати тих, хто на нижчих. Із нижчих на вищі можливо піднятися лише завдяки власному розвитку. Найближче до землі перебувають душі, які після свого розвтілення стають ангелами-охоронцями для своїх рідних. Батьки, чоловік чи дружина, які стають ангелами-охоронцями для своїх дітей, для своєї половини, мають змогу наглядати за ними на землі, захищати і оберігати їх від злих підступів з боку інших, від небезпек. Афіно, так багато блакитного я бачу. Блакитний – це високочастотні вібрації вашого голосу. Блакитний – це енергії Творця. Блакитний зцілює і працює як фільтр. Там, де працюють блакитні енергії, сили антилюбові не пройдуть. Бажаю ще сказати. Бажаю сказати, щоб ви усвідомлено і з мудрістю проживали кожну мить вашого земного життя, щоб єдналися із мудрістю Святого Духа, і з мудрістю Всесвіту. Мудрість, із якою ви дивитеся на оточуючий вас зовнішній світ, допомагає вам розчиняти деструктив поза полем вашої аури. Виграти війну мудрістю – велике мистецтво. Вийти переможцем у війні завдяки власній мудрості, а не завдяки зброї і кровопролиттю. Ваша війна над власними силами антилюбові і над зовнішніми, які діють через фізичні тіла і ваших рідних, і людей, з якими ви комунікуєте. Ваша перемога здобута через мудрість, а не через словесну зброю, фізичну зброю. Така перемога люба Творцеві. Відчувати брехню і не відповідати на неї агресією, а зустрічати її з мудрістю – мистецтво, якому повинен вчитися кожен із вас.